Всім привіт, ребята! І сьогодні ми з вами будемо гуляти в Roblox. Так, і яку ж ігру ми будемо сьогодні з вами грати? Так, я би хотіла зараз пограти. Ось тут так. Ні, малювати я не буду. Так, я вже вирішила. Заходимо от сюди, в капібару. Так, заходимо. А в наступному відео ми будемо з вами якісь челенджі проходити. Наприклад, там будемо ми з сестрою грати. Так от сюди. Так, так. Так. Нам не треба нічого. Кстати, у нас з моєю сестрою дуже однакові. Дайте я, може, вийду. А чому я така? Хто його знає? Так, все, поїхали. Бу. <clears throat> Ну, <clears throat> я у мене планшет так на зарядки. У мене. Ну, добре. Так, все, поїхали. Я що, померла? Ні. Я не померла. Ура, я пройшла. О, я не люблю пригати, тому що я можу впасти в любу секунду. Куда я йду, у мене такий вопросик. Так, тому що я не туди пішла. Іменно воно у мене чуть-чуть так перебиває, тому що, ну, <laughs> я померла. Мені прийдеться заново проходити. Так. Йдемо. Ой. Все. Так, да. Ох. Як я щаслива. Те, що я не впала. Ні, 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 ні. А скільки в мене процентів зараз? О. Ну, 35, думаю, хватить. Тому що так мені, ну, чуть неудобно.
Ой-ой-ой-ой-ой. І ми, може, завтра з самого раночку як. Ну, не з самого раночку. О, мене чуть переганяють. Я завжди. Я взагалі не знаю, чому в мене такий скін, ну, такий образ. Я не знаю чому. Кстати, ой. <laughs> Хто не знає, я ще знімаю в TikTok. Так, я думаю знімати і в YouTube, так зрозуміли ви. О! Я просто не можу сконтрити. А, ну, приїхали. А, ой, я не туди пішла. <laughs> Ось. О, ось, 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 ось. А в самому місці? Ну, взагалі, я буду завтра, як буду. Це перша частина. Це перша частина. А завтра буде друга, як я проходжу всякі ігри. Це буде завтра. О, мене чомусь хилитає. Отут так. Мене чомусь хилитає. Я не знаю чому. Не знаю чому, але мене щось хилитає. І мені завжди. Ні, я впала. Ні. <laughs> Так. <clears throat> Мене чуть-чуть я так заболіла. Ок, я пройшла. А це типу одне в воздухі, а одне ні? Чи як? Ой, ну казалося воздух. І завтра я дуже хочу з вами пограти в Буруй Хевен. <laughs> Так. Я чуть-чуть. Мені було ще чуть-чуть, я зайшла би. Ну, добре, з ким не буває. Не кожен же так зразу може победити. Мені дуже, дуже раз треба буде. Ну чому? Чому? Так. Вдох, видох. Не треба нічого.
Я вас ще хотіла запитати, хто знає English, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Я їх прочитаю. І я дуже буду вдячна, хто прочитає. Ну, хто мені напише. Хто знає англійську. Ну, з ким не буває. Боже, все. Ось, все. Он та лес. Ступенька. О, господи, я що це зробила? Ту-ду-ду. Ну, на рівному місці. Ще б чуть-чуть, і я би вже це пройшла. Ну ні, оказалось, мене судьба підводить. Тому що закрий рота, а то муха в рота залетить. <laughs> Чому всі проходять це з самого першого разу, а я це должна проходити 150 30 раз. 43 раз. Питаю, скільки 2 додати 2? 5. Все, я у вікно. Господи! Я це пройшла! Так, зараз я буду йти по ступенькам, які зникають. І це буде дуже важко, тому що вона зникає. А так нам треба це пройти. Ну, це легко. Так, оце, я думаю, ми пройдемо з першого разу, тому що це якось дуже легко просто. Так, я думаю, там вже не треба пригати, то я так. Ні, ні, не треба тут пригати. Так. Ми пройшли вже який раунд? Це який? Хто считає, напишіть мені в коментарях, на якому я уровні. А, мені треба ще йти. Так. Там. Я не знаю, чи ви колись хоча б бачили шиншилу, але в мене є вдома шиншила. Так, це кажеться, ну, це здається те, що це дивно. Ну, але ж в мене є жива шиншила, і вона вже живе який рік? Я не знаю.
Ну, вона вже живе з коли мені ще було 3 роки. Ну, напевно, десь так, або десь 4. Ну, я пам'ятаю, те, що я вже вміла ходити. О, ні. Мене чомусь холотає. Ну, типу, те, що я не можу ходити, мене чомусь болтає. Начебто, от коли я тут ось пригаю, мене завжди чомусь ото хватає якось. Та ну чому? Чому я? Чому не хтось? От хто так ловко пригає? Спершу. З ким не буває? Ладно. Ми все зможемо. Не, щоб таку ігру, коли там сложно, ти вже приходиш уже який раз, просто взяти таку літучу штуку, ну не самолёт, ну, просто є така штука, яку ти надіваєш в то, і ти летиш. Я от хотіла от. О! О! Фух, ми це пройшли. Я буду дуже вдячна, хто мені поможе пройти, або хтось зніме таке саме, таке відео з Капібарою. Кстати, в мене є ще іграшка Капібара. Ну, але вона в моєї сестри, <laughs> тому що я її там забула. Хто не забуває? Забувака, ака, забувака, ака, ака, забувака, забувака, ака, ака. Чи черепаха аха? А, да, там черепаха аха, не забувака ака. Не, Машка забувашка. Та ну блін. Ой. Ну, мені таке можна говорити, ну не часто. Я не матюкаюсь. Ну, я не знаю таких людей, які матюкаються. В моїй сім'ї, в моїй родині. Мене ніхто не матюкається, дядя не матюкається, мене ніхто не матюкається. Яке я знаю слово, це тільки блін. У моїй сім'ї всі говорили тільки одне слово б, не, і, ну, десь. Отак. Ну і все. Типу, ми не матюкаємося. Не знаю, на мене сім'я хороша. Так, проїхали ось це. Та.
Ой, я сказала так. <laughs> Ой. Це дуже важко. Я благаю. Хтось зніміть, будь ласка, відео. Те ж саме. Ну, те ж саме відео, яке я зараз його роблю. Це дуже важко. Ого. Ладно, направо. Блін, тепер наліво. Ми йдемо наліво. А, ти пішла направо, а вона пішла наліво. Так, тепер направо. А, ми должны йти тільки наліво. На леву сторону. Наліво. Ні, ось я поняла. Ми прийшли на дві лівих, а тепер вправо. А тут? А тут. О, так. Ось тут там щось хтось прийшов, я не знаю, хто це. Ну, але ж я не побачила. О, опять ця драбина, яка зникає. Ой, я не бачу. О! Боже, мене очі цей отак пливуть. Як ріка пливе, пливе, пливе. О! Човник, от, знаєте, такий мультик, який ще наші батьки, напевно, дивилися. Це Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, там тобі їсти і пити, і хорошо походити, чи хто там знає, напишіть мені в коментарях. Так, ну ми йдемо. А ні, чому я колись проходила почти таке ж саме, ну, тобто, я проходила таке ж саме, ну, чуть друге, то ще там не какебара, какебара Мексика, ку. Я там проходила через такі ось штучки, які тебе вбивають. І мене там чуть вбили, мене. А, я зрозуміла, там у нас було по скільки 9 жизней. Я хотіла вам сказати, в мене є в Тіктокі відео з моєї шиншили.
А, я стою. Я стою, я не упала. Я не упала, я не упаду, тому що я не падалка. О, отак мене більше видно. Так, мене ось видно ось так. <laughs> Всім привіт. О! А, там ще. Значить, йдемо наліво, не направо. Так. Наліво. Наліво. А тепер що? Направо или наліво? А, надо було наліво, направо, ліво, право, лево, право, лево, право. Так, налево, направо. Та ну чому? Так, ми його якось дуже довго так. Ідемо наліво. Ідемо направо. А тепер що, сюди? Ні. Треба йти було наліво, направо, право. Так, тоді йдемо наліво, направо, направо і. О, ну, чому? Чому я на таких завжди проігрую? Я чомусь падаю і взагалі. Я буду на це скаржитись. Так, право, право. Именно ось тут мене дуже сильно хилитає. О, Кікі-барик! Кікі-бари. Кікі-барик. А може не? А, ні, дуже далеко. Так, ну ходімте далі. От я от проходжу іспитання, я і завжди чомусь тут є така кікібір. Кікібір. О, кукумбір. О, я пройшла цю штуку. Кі. А, типа я йду, а я думала, я падаю. От то, знаєте, от такі горки, де ж ти ото, і отак сидиш, і ти. І ото завис отак. А, типа. <laughs> А, ой, це доріжка, яка зникає. Зникає. Так. Ух, але все, ми цей раунд пройшли. І взагалі, хто читає, на якому я зараз раунді?
У мене мало проц. Проц — це процентів. Так, все, я вставила блочок. Ну, але ж мені теж так видобно, ну, видобно. Так, ну йдемо. Я ж думаю, вона не зникає. А, ну, кажуть, хто создав цю ігру, розумний. Ну, але ж тут так важко. Тут. Вот сюда. Вот сюда. Все. Я не знаю, скільки я його ще буду проходити. Ну. Ой! <laughs> Це така драбинка, яка зникає. Ну, вона дуже легка. А, хтось уже дійшов. Он, бачите, в мене раунд. І там, коротше, ну хто. Ну, якщо ви бачите взагалі. А наступній частині, в третій, можливо, я буду якусь уже не Roblox проходити, а якусь таку другу ігру, яку може взагалі Roblox, на якусь другу ігру, не Капібара Мексико. Капібара Мексико. Мексика, Мексика. Она смотрела налево, а ты пошел направо. Она не королева, она обычная шалава. Ой, і що? Чому я співаю російську пісню, ну при тому те, що я з України? Ні, взагалі я спілкуюсь з госпожа Евелін, ну, вона з України. Я знаю, вона мені це відео знімала. Те, що вона українка. Те, що вона там говорила українською, вона свої документи мені показала. Вони не подільні. Там герб України. І я їй вірю, тому що вона велика людина, а я якась малявка, яка щось роблю в Тіктокі. Ну, не знаю, як він по-українською. І Тикток? Тикток? Тикток українською? Тік-так. Тік-так, що ли? <laughs> Ні, я не маю його поїсти. Ну, там всякі вкусняшки, там всякі родзинки. А!
Так мені не треба. От коли я нажимаю на стрілочку, типа, прыгать, так воно іздає звук, типа, ну, типа, як оце, як ви знаєте, ото, як губи всегда. Ну, воно вот так вот, ото делает чуть-чуть. Воно вот так делает. <laughs> Так, ну, може, я на цьому відео і буду завершити. Я не знаю, <laughs> дуже. Я вже встала, я хочу спати, я після школи. Я після школи, я уставша. І я уроки ще навіть не поробила. Я не знаю, я їх буду, може, завтра зі своєю подругою робити. Якщо я з нею навіть помирюсь. Тому що, ну, вона така вредна. Як так не поганому сказати. Ой. І случайно. І случайно. І случайно. Ніхто не робить цю доріжку. А, так, поїхали. Ти де опинилась? І чому? А, тупая голова. Може, туди пригнути? А, мені туди. А можна, типу, в любу. В любу сторону. Так, я зроблю ось так. Я не знаю, чому в мене такий скину. О, все. Мені просто так не було видно. Опять ця драбина? Ви взагалі нормальні? Я ж вже її проходила скільки вже, блін, раз. О, там чому? Я вже не знаю, який раз я проходжу цю драбинку. От і чому вона падає? Чому вона падає? Чому вона падає? Тому що що? Що вона дуже швидко зникає. Зникає. Я. А.
Та ну блін, я вже встала. Давайте щось друге взагалі. Я чуть-чуть камеру подвину. Ок. Так, виходимо з цієї ігри. Я предлагаю вообще в якусь другу ігру погуляти. Ну, як сказати вам, на цьому ми вже завершуємо. Ми завершуємо на цьому. Щось я забула, як <laughs> виключається.